Привіт! Слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішній день, сьогоднішній ранок розпочався з, скажімо так, хороших новин з лінії фронту в контексті того, що російські атаки на Бахмутському напрямку захлинаються, що наші хлопці, мої побратими, відвоюють ті чи інші ділянки фронту, і це досить позитивно. Позитивним є наше наближення фактично до Кремінної і контроль траси Кремінна-Сватово, що говорить про те, що Луганський фронт російських окупаційних військ буде сипатись, і це теж є позитивне. На інших ділянках фронту, скажімо так, точаться кровопролитні бої, і відбувається те, що ви знаєте з усіх новин, тому аналіз, більш детальний аналіз, звичайно, можна проводити, посилаючись на цифри, на кількості російських окупаційних військ, на напрямки наших ударів. Але такої інформації в медіа буде досить багато. Я хотів звернути увагу саме на ці дві речі. Що стосується того, що поки наші хлопці воюють на передовій, в цей час десь там, в глибині душі, як казав президент Зеленський, будучи актором, так от, где-то там в глибині душі пан Татаров продовжує свою політику. Політику приватизації силових структур і, зокрема, новоствореного органу Бюро економічної безпеки, яке має займатися взагалі-то контролем, але, виходячи з тих кадрів, які сьогодні призначаються на посаді, буде займатися кошмаренням бізнесу. Ну, у нас бізнес же зараз так живе хорошо під час війни, правда, що можна і покошмарити. Так от я так дивлюся, що це вже на цьому, скажімо так, тлі пан Татаров зробив свої певні кроки. І його люди, поплічники режиму Януковича, яких ми в свій час люстрували, але Вовчий суд, окружний адміністративний суд, стахановськими методами за останній період левову частину з них повернув на свої посади. Так от саме завдяки цим людям посилюється вплив пана Татарова, який в нас зовсім не корупціонер, зовсім не, за, не замішаний був у хабарях, зовсім не був, не проходить по справі Микитася, ну це все я, звичайно, розумієте, говорю з сарказмом. Так от цей чолов'яга продовжує робити те, що він найкраще вміє робити. На сьогоднішній день, будучи, маючи можливість ходити по кабінетам Офісу президента, він робить те, що він робить. Добре це чи погано? Ви знаєте, ну, чесно кажучи, нам придеться дуже багато і дуже довго розбирати наслідки таких речей. Повірте мені. Я переглянув, до речі, публікація була на цензорі, і прослухав я аудіофайли, які викладені на цензорі. Посилання, звичайно, буде внизу під цим відео, де проводилась Т С К, Тимчасова слідча комісія парламенту, і заслуховували директора новоствореного органу щодо кадрових призначень. Ну, я слухав цей плач Єремії, чесно кажучи, мене це зовсім не тішить і зовсім не радує. На жаль. На жаль, ми знаходимося в тих реаліях, що під прикриттям війни слуги чудять. Чудять, і то, повірте мені. Хочу також згадати всім нашу в лапках шановану, але дуже нешановану голову партії «Слуги народу» пані Шуляк, яка ходила до військовослужбовця там сваритися, розбиратися за нібито, як вона вважає, хороший закон про будівельників, про будівельну мафію. Вона зареєструвала новий законопроект і зараз буде його лобіювати. Цей законопроект знову ж пов'язаний з будівництвом. І ми про нього, звичайно, пізніше поговоримо, але повірте мені, ну там же, скажімо так, на мові окупанта клейма ставить негде. Ну, повірте мені, цей законопроект новий буде ще, ще поярче, ніж той, який ми обговорювали дуже довго. Отже, поки Збройні сили тримають рубежі країни, в тилу робиться те, що робиться. Я би хотів би звернути увагу на декілька міжнародних тез, які прозвучали останнім часом. Заява Молдови, що вона надіється, що за допомогою союзників, таких як Україна та західних партнерів, демілітаризувати Придністров'я, мене дуже тішить, але я би хотів би бачити, окрім цієї заяви, дії. Ну, дії, які могли би бути в державі Молдова, пов'язані з ізоляцією будь-яких можливостей Придністров'я впливати на процеси в Молдові. Так, саме ізоляції, тому що Придністров'я – це російський анклав, і ми всі прекрасно розуміємо, що російські війська, які там стоять, ну вони ж там як на острові. Хто їх годує? Хто їм дає можливість нормально жити і розвиватися там, на тій території, в нас під боком? Так от, якщо ви хочете, щоб дійсно це відбулося, так приймайте міри. Російський анклав має там сидіти на голодному пайку. От повірте мені, і сьогодні у Придністров'я дуже така унікальна ситуація демілітаризації Придністров'я і, скажімо так, наведення ладу в своїй країні. Мене також дивує позиція Грузії, яка продовжує приймати русських біженців, рускоміровців, які підтримували очень Путіна, але коли війна почала стосуватися їх, вони так чомусь так вирішили поїхати в Грузію, ну, частину котрої вони окупали, окупували в свій час. І саме ці люди підтримували ту владу, яка вбивала грузинів. Мені це теж дуже так якось воно мені, знаєте, не дуже виглядає. Ну, тим не менше, це є їхні внутрішні справи, а мої думки – це лише мої думки. Якщо вам подобається те, чим я займаюсь, мається на увазі на сьогоднішній день, що я веду цей блог, то, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте, ставте ті там вподобайки, чи, можливо, такі, ну, неважливо. Головне, перепощуйте це відео, щоб якомога більше людей змогли долучитися до наших з вами, скажімо так, розмов. Отже, Е, інша теза, на яку хотілося б мені звернути увагу, це знову ж таки теза Макрона, що Росії треба дати якісь гарантії безпеки, і тоді можна говорити про якісь мирні переговори з Україною і з Росією. Я хочу нагадати пану Макрону, що його ініціативи нормандської зустрічі дуже добре відображені е, в світлині цієї нормандської зустрічі, де молодий політик Макрон і молодий політик Зеленський біля волкодава Путіна з здивованим поглядом Меркель. Так от, пане Макрон, у вас не вийшло тоді. І сьогодні теж не вийде загнати Україну в перемовний процес за рахунок України. От просто не вийде. Що б ви собі там не виплітали. Тому що, як говорили представники руху опору капітуляції ще рік тому, українці чинитимуть опір. Якщо влада піде на здачу інтересів України, українці далі продовжать воювати проти росіян. Ви розумієте, в чому різниця між нами і вами? Ми, ті, що свідомі, ті, що воюють, ті, що втрачають побратимів, ми не бачимо сенсу заглядати в очі Путіну. А гарантії безпеки для Росії – це є відсовування від її кордонів країн НАТО. Тобто, з вашого боку, це звучить приблизно так. Польщу треба викидати з членства у НАТО, країни Балтії теж треба відкидати з членства у НАТО, і Франція геть не буде підтримувати наближення НАТО до кордонів Росії у вигляді голосування за Фінляндію та Швецію. Це так? Ну, ви кого дурите? Слухайте, ну чесно кажучи, ну самі себе. Ну ладно, ви хочете надурити там, можливо, там якихось недолугих. Ну розумні ж люди це ж розуміють. Тому що Путін про що говорив? Путін говорив, що нападає на Україну, тому що НАТО слишком приблизилось к його границам. Путін говорив, що він виступає за те, щоб колишні країни Варшавського договору чи Радянського Союзу не були більше в НАТО. Щоб кордони НАТО за рахунок цих країн відсунулись. Ви про це? Ну, якщо ви про це, то ви політичний покійник. Я вам так і скажу, тому що вас не зрозуміє Європейський Союз і ті країни, які знають, що таке російська окупація, в яких є історична пам'ять. Можливо, ви цього не знаєте, ви цього не переживали. Ну, але я вам скажу, що спитайтеся в тих, хто знає. Отже, ця заява є абсурдом. Сьогодні, гортаючи стрічку новин, знову ж таки натикнувся на якісь пропозиції мирних перемовин з Росією. Знову ж таки, я не бачу тої самої головної безпекової гарантії для України, як парасолька НАТО. Я, до речі, нещодавно перелистав мережу інтернет і дуже сильно шукав план Єрмака, який озвучували нам в березні двадцять першого року, за рік до війни, про так звані кластерні домовленості по кластерам. Я нагадаю глядачам мого каналу, можливо, хто забувся, що таке кластери, що малось на увазі. До речі, цей план в повному обсязі нам так і ніхто й не показав. Ми збирали по шматкам з якихось іноземних видань якісь тези з цього плану. От, дуже сильно на, від нас це, від суспільства це ховали. От, ми виходили на мітинги, вимагали, як кажуть, прозорості у будь-яких перемовинах з Росією, але команда Зеленського тоді дуже сильно це ховала. Спікер Єрмака Арестович казав, що ми вам його не покажемо, бо це все не треба мутити воду, бо ви ж тут зараз тут зрадофіли, почнете щось тут наганяти. Так от, про кластерні пропозиції від Єрмака минулого року я хотів би нагадати нашим глядачам. Це виглядало приблизно так. Було поділено військовий, економічний кластер, і там політичний кластер, і гуманітарний кластер. Ну, приблизно це виглядає так. На ста кілометрах росіяни припинили обстріли, припинили вогонь. Окей? Значить, паралельно треба робити і в інших кластерах якісь кроки. Ну, наприклад, Україна голосує там за визнання ОРДЛО. Чи, тобто, в політичному сенсі, чи Україна підписує якісь документи, визнаючи документи, видані окупаційними адміністраціями. Тобто політично, да? В тому числі в гуманітарному Україна продовжує виплачувати пенсії, Україна будує нові переходи. Тобто, розумієте, і таким чином вони намагалися підвести нас під що? Що після того, як росіяни, наприклад, ще на ста кілометрах перепинять вогонь, то іншим кластером політичним буде, наприклад, там, закріплення в Конституції автономії Донбаса, чи ще якась фігня, яку нам впарювали росіяни. Так от, отакі от кластерники нас призвели до того, що на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Тому що замість того, щоб готуватись до війни, ми все шукали дипломатичні речі, якими можна вирішити питання з Росією. А я наголошую, що в світі в жодному місті, там, де росіяни впхнули своє рило, політико-дипломатичним шляхом не вирішився жоден конфлікт. Грузія, Сирія, Нагірний Карабах, там тридцять років взагалі перемовини велися, те ж саме Придністров'я. Тобто, ви розумієте, а нам це впарювали. То, пане Макрон, не впарюйте нам можливість гарантій для Росії. Росія є агресор, а не жертва. Яку їй ще гарантію дати? Що ми її не розорвемо? Ви думаєте, що якби війська коаліції, яка була в сорок п'ятому році, зупинились би на кордонах Німеччини і пішли би на переговори з Гітлером, то повторної війни би не було? Ви що, у вас з історії що, була двійка? Згадайте Росію, Чеченська перша війна, Хасавюртовські домовленості, перерва, Росія накопичила сили і Чеченська друга війна.
Тому перемовини з Росією можуть іти не за рахунок України. Не можна давати тому окупанту і агресору продихнути. Так, Росія шукає якихось варіантів, щоб закріпити оце от те, що відбувається сьогодні на землі, у нормах міжнародного права. Так не буде, бо на землі нас вбивають. І закріплювати оце вбивство і окупацію України ми не будемо, і ми не погодимося. І це є самий головний принцип, який має дотримуватися всі країни. Макрон сьогодні заявляє, що вони не сильно там про НАТО, Україна, НАТО і так далі. В той же час, я повторюся, підтримує вступ до НАТО Фінляндії і Швеції. Ви знаєте, нам ніщо не заважає, рухаючись до НАТО, заключати договори з країнами-сусідами, які будуть з нами разом воювати проти окупантів. Якщо ці країни захочуть такий договір заключити на майбутнє для того, щоб у нас були якісь гарантії. Поляки знають, що таке російський окупант, прибалти знають, що таке, країни Балтії знають, що таке російський окупант, і ми знаємо, що таке російський окупант. Британія з перших днів підтримала Україну, і вони теж мають розуміння, що, то, що таке є загроза безпеці у Європі. Німці прокинулися. Слухайте, ну чесно кажучи, прокинулися німці на сьогоднішній день. Позиція Шольца в багатьох моментах так, мені не подобається, що вони там ніяк не можуть вирішити з приводу танків і з приводу систем Петріот. Але тим не менше я бачу риторику німецького суспільства в цьому напрямку, і вона йде на користь України. Німці пам'ятають росіян. Так, в них є ота інституційна пам'ять, незважаючи на те, що наробив Гітлер. В свій час вони дуже прекрасно пам'ятають, що наробив Сталін. Тому в цій ситуації ми маємо все рівно з вами йти до перемоги і, як то кажуть, втілювати все в життя. Попри всі негаразди. Як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!